Виникла в мене ось така проблема. Вона виникла не зараз. Ця проблема прийшла разом з комбайном. Цей шків в своєму житті бачив багато пригод різних. Він багато де варений. Тут частина взагалі десь була вибита, переварена. Ось тут відбито. Якщо заглянути, там взагалі ніч темна. І от така частина відбита була. І виходить, що він розбалансований, і плюс до того всього, зараз не видно, там є на шпицях тріщини. Получається, як би я не затягував гайку, він поступово відходить, починає гуляти на валу, вибиває вала. Ось що я не пробував, <clears throat> нічого не виходить. Ну, це ж така відповідальна деталь, тим більше, що навантаження на неї, скажімо так, не найменше. Значить, дійшов я до такого, що напевно, що треба виготовити її нову цю деталь. Ось, і зараз я цим пробую займатися. Можна сказати, що купити не парся, але справа в тому, що декілька варіантів, які я обдзвонював, присилали мені фотографії, то вони в своєму житті бачили, напевно, не менше, як цей шків, так само є поварені. І заплатити, ну там непогані гроші хочуть хлопці. За то не знаю що. Не факт, що я зможу його потім повернути назад. Вирішив я спробувати зробити ось такий шків. Ну, він буде трошки по-іншому зроблений. Тут ось така здоровенна чавуняка. У моїх планах має бути менша труба. І на ній будуть набрані шківи. Потім я по ходу роботи покажу. Зараз я трошечки вже зробив дещо. Ось цей вал контрпривода. Тут конус на ньому. Ось виточив я. Сьогодні їздив по металоприйомках. Купив дещо з металу. Ось виточив я конусну саму частину ступиці. Ну, якби непогано, ніби вгадав, не впевнений, але все ж таки.
Ось далі буде одягатися наверх труба, ось приблизно сюди. Ну, це вже таке там перемірюю на місці. І на ній будуть формуватися вже шківи. Один цей для плоского паса, відповідно, ходовий з краю, і з тої сторони має бути вже тут цей, що приводить січкарню в рух. Значить, ця деталь є. Зараз я мучуся в цьому маленькому станочку. Ось таку грубостінну трубу придбав. Її я маю розточити, щоб всередину посадити конусну частину. Вона буде обварюватися, а на ній одягатися кільця мають і на них вже формуватися шківи. Ось така от історія. Зараз я проточую для того, щоб можна було потім трошечки збазуватися краще, тому що вона, ну, скажімо так, не ідеальна ця труба. Ось такий люнет. Придбав я його разом з цим станочком. От чудовий станочок, але, ну, скажімо так, не для всіх робіт, не все ж сюди можна всунути. Розточую місце на конусну втулку. Тут трошки товче в люнеті, але інакше не хоче. Там труба не зовсім рівна, а проточити я її там не маю можливості. Ось проточена труба, на якій будуть одягатися шківи. А ось конусна частина, яку потрібно сюди посадити. Зараз я її проточую, роблю, так, постараюсь зробити, щоб воно щільненько туди зайшло, можливо, навіть на гарячу посаджу, а потім буде обварюватись це все. Внутрішня частина вже готова. Зараз я її туди запресував. Залишається її вже відцентрувати добре і обварювати. Планую позовні ось тут обварити і тут зробити кілька отворів, щоб проварити втулку саму. Ось так воно.
Так вона заходить, дуже непогано чіпляється, але надіюсь, що той конус. Я її перший раз в житті точив. <clears throat> Це взагалі токар з мене. Якось так. Значить, вчусь. Але ніби як вгадав. Зараз я це все діло попробую відцентрувати. Ага, до речі, ще з цієї сторони <clears throat> така в мене задумка. Має бути з поліаміду втулка. На даний момент ось такий результат. Втулка конусна запресована і заварена. Тут з торця обварив. В цих місцях втрьох проварив, просверлив отвори і проварив. Тут буде сидіти втулка, також є виточена. Зараз я просто її не ставив ще туди. Ось яка буде додаткову таку центрацію буде давати. Ось зараз прокручую, навіть і непогано, ніби це все центрується. Далі буду проточувати місце. Зараз я тут розрахую, де і як. Для того, щоб тут один диск насадився, на якому буде шків ходовий. І тут має бути два штучки проточка, щоб насадилося два диски, для того, щоб вже їх обшити поверху. Це буде якби площина для плоского паса. Ось такий вигляд має цей шків, який я хочу переробити. Це вже центральна частина, яка має туди ставати. Надіюсь, що шків буде значно легший, значно краще збалансований і, ну, центруватись буде краще. От і позбутися цієї проблеми хочу, тому що тут вже, я ж кажу, ще до мене робили бандажі, обварювали це все, я пробував щось там, але чавун, користь з тої зварки нуль. Тим більше, що місце таке, що там і не провариш по-людськи.
Це мені зробив, вирізав ось такі бліни. Це 8 мм, цих 2 по 4. Відповідно, значить, буде так робитись. Ось тут вже є невеличка проточка. Це має бути ось ця восьмерочка сюди насаджуватися. На неї з двох сторін дві половинки шківа. Ну, така задумка, може, щось зміниться, але поки що так, має бути дві половинки шківа закріплено. Справа в тому, що шківа такого, як мені потрібно, ніде я не знайшов. Значить, профіль D. Тому буде використовуватися ось такий. Я його буду розрізати повздовж, і він буде закріплений з двох сторін до цього бліна восьмерочки. І я так планую вийти на той клин, на ту ширину, яка мені потрібна. Так, тобто цей буде тут, а ось тут я проточую, будуть одягатися ось цих два бліни, і вже на них буде поверху йти з газового балона. Така полоса буде врізана, кружок такий, і буде посаджено і обварено. Попередньо задумка така, може, щось в процесі буде змінено. Ось насаджений вал, сама ступиця цього шківа. Тут проточка є на один шків, тут мають ставати інші шайби, чи якби там бліни, на яких буде формуватися другий шків. Поки що це все в такому вигляді. Виглядає набагато делікатніше, ніж би то той огризок, який там лежить. Будемо працювати далі. На сьогодні в мене вже такий результат. Проточена ступиця сама під посадку цих кружечків. Сьогодні я закінчив різати, ділити на двоє шків. То було досить важко. Малими болгарками достати не можна, тому що глибина різу велика. Мусив взяти велику болгарку, нею прорізати. Залишається мені все це сцентрувати.
І з'єднати докупи. Получається, тепер у мене шків під той профіль, який мені потрібно. Коли я це все з'єднаю докупи, встановлю на місце на ось цю проточку. Тоді буду встановлювати вже два диски і їх покривати поверху якби робочою поверхнею. Це буде вирізано з газового балона. Якби токарі скажуть, що страдає непонятно чим. Страдаю, тому що якби це робилося в великому станку і робилося за якусь одну установку, а в мене то не виходить, я мушу його 20 разів знімати, ставити назад, для того, щоб то поставити люнета, то приміряти. Ну, коротше, це ціла історія. Але, в принципі, надіюсь, що решта буде роботи зроблена якісно і що він буде гарно працювати. Ось зараз я сцентрував дві половинки шківа. Всередині в мене 8-мм такий блін. Виставив зазор кругом однаковий. Ну, не зазор, точніше ширину. Поміряв іззовні і поміряв всередині в клинові. Получається 33 мм. Ось тут. Получається, якби вкладаю туди паз, він якраз чудово. Він до дна самого клина не доходить. Думаю, буде добре. Далі буду з'єднувати все це, поступово покажу.
Розрізав я балон, подивився зверху, тут такий шар жирної гадості якоїсь. Ніби ж був пустий, пустісінький. Так що, якщо є бажання різати балона, наливайте, люди, до повного, тому що випари ось цієї маси, цього осадку, зроблять великий бум. Газового балона зрізав я ось таку смужку. Зараз я її тут розрізав і готую приспособу, щоб можна було обтягнути це плотненько на сам каркас, будемо так казати. Для цього я зараз, чесно кажучи, навіть не знаю, де в мене отаке взялося. Заржавіла така стяжка. Я її розрухав, працює. Зробив з цього краю шестигранник, щоб можна було гайковертом це все робити. Вон є ланцюг з крупним таким кроком. Ним я зараз попробую обжати все це, прихватити, а тоді вже буду обварювати. Ось так вдалося його обтягнути. Це вже буде в кінці, коли я кругом обварю, лишню частинку цю виріжу, пристукаю.
Ось така буде конструкція. Так, не забути б в кінці зважити оці шківи і подивитися, яка в них буде різниця. Чи я полегшив цю детальку, чи навпаки вона стала важча. Так, згадав я, що задумка є в мене зважити, що це буде. І ось, значить, тому що я вже почав його відрізати і тут згадав, цей шків мені треба забрати, він використається. Там 24 кілограми. 24 кілограми. Нічого, така деталька. Ну, зроблю, закінчу роботу над ось цим і так само зважу. Будемо знати результат. Виставляю шків, щоб він центрував. Ну, дуже це все непросто. Ось такий примітивний такий спосіб. Був би великий токарний станок, проблем би ніяких не було. Ось, а в малому я нічого не можу зробити. Ось так я потихеньку виставляю, стараюся якийсь такий мінімум зловити. Ну, зараз воно вже ніби як на своєму місці. У мене, по суті, фінішна пряма. Все я вже попроварував, поприхвачував. Зараз прихватив ось тут з середини напівавтоматом вже цей шків ходовий. Зараз там буду проварувати внутрішню частину. Тут передбачив два таких отвори. Це для демонтажа. Думаю, зроблю планку, яка буде прикручуватись на цих два отвори, а в ній всередині буде болт, який буде витискати вал, таким чином знімати, тому що ловити за чавунний шків, тим більше який варений, переварений, це, по-моєму, нерозумно. От. Три отвори робити щось мені теж не дуже хотілося. Надію, що так буде добре, що воно спрацює. Буду проварувати і, можливо, сьогодні ще й поставлю, щоб його крутнути. Так, закінчив я роботу над шківом і ось 19 кілограм. 19 проти 24. Ну, мінус 5 кілограм. Як би там не було, я думаю, що гірше не стало. Зараз він остигне, бо зараз я тільки попроварував там шків знизу. Він остигне і я буду пробувати його встановлювати. Ось такий результат моєї роботи. Ще я його не ставив. Зараз трошки охолодив і буду пробувати. Нарешті я закінчив роботу над виготовленням шківа. Пробувати заводити буде, ну, абсолютно чесний перший запуск. Надіюся, що від вібрації мені не розбере тут комбайна. Ну, коротше, пробуємо. Так, зараз. Навіть завівся.
Навіть цікаво виходить. Поверхня, по якій має ходити плоский паз, виглядає, ну, дуже-дуже гарно, рівно. Крайній шків трошки підтанцьовує. А тут, ну, аж занадто гарно. Не зовсім ідеально вгадав, але я думаю, що воно буде роботу свою робити. Зараз я трошки газану, подивлюся, як воно буде на обертах. Ну, на мінімальних цих та холостих абсолютно нічого не відчувається, так що тут питання, як він буде себе поводити під навантаженням на великих обертах. А там донизу. Там. Ще. Дай, дай, дай газку. Газу дай ще. Таке враження, що він не крутиться. Думаю, що норм. Результат роботи кількох днів. Виготовив шків. Точніше, їх тут три штучки. Сьогодні перший запуск.